Привіт! Маю до тебе запитання. Як ти думаєш, що було першим? Бажання отримати мільйон, $1 чи вже заробіток в 1 мільйон? Я думаю, що ти знаєш правильну відповідь на це запитання. Спочатку було бажання. Бажання – це емоційна категорія, яка забезпечує поведінкову активність людини. І саме вона стимулює до того, щоб щось реалізувати в своєму житті, досягти певної цілі, отримати результат. Чи багато в тебе своїх бажань? Тих, які не нав'язані суспільством, соцмережами, авторитетами, батьками, вихователями, знайомими. Саме твої бажання. Чи знаєш ти, які вони є? Чи буває так, що, наприклад, є бажання, ти це бажання досягаєш, але не маєш емоційного збудження, немає захвату, є розчарування. То питання, можливо, це не твоє бажання? Сьогодні будемо з цим розбиратися і спробуємо знайти декілька відповідей на складні, але цікаві і важливі питання. І так, що таке бажання? Бажання – це одна з форм переживання потреби, яка складається з трьох складових. Перше – це усвідомлення, чого я хочу, тобто конкретно своє бажання, конкретно своя ціль, те, до чого я йду. Друге – це розуміння мотива, чому я це хочу, що це може мені дати, чому це мене спонукає. І третє – це представлення можливих способів досягнення свого бажання. Тобто, як мені цього досягти, який план дій вибудувати. І зараз по цих трьох складових ми спробуємо з вами трішечки пройтись. Для цього вам потрібно буде аркуш паперу і ручка. І напишіть, будь ласка, список своїх бажань. Тобто, взагалі, бажань, які є у вас. Наприклад, придбати автомобіль, придбати квартиру, вийти заміж, народити дитину, отримати диплом певної спеціалізації. Всі свої бажання. Потім, коли ви це зробили, поверніться до кожного з бажань і приділіть йому декілька хвилин. Задайте питання, звідки взялось це бажання? Хто вам міг його нагадати, надати взагалі думку про те, що це цікаво може бути, що це може бути необхідно. Можливо, це хтось з соцмереж, можливо, це ваші батьки, можливо, це ваші знайомі, друзі. Коли саме зародилося це бажання? Що спонукало до нього? Це дає можливість зрозуміти взагалі, чи воно ваше, чи відчуваєте ви в ньому себе, свою реалізацію.
Або, можливо, хтось має це вже в своєму житті, ви це бачили і ви хочете також мати це й у себе. Це таке певне виявлення мого і не мого. Наступне завдання – це коли ми до кожного з цих пунктів, до кожного з своїх бажань, будемо долучати емоції, почуття. Спробуйте в своїй уяві отримати вже своє бажання, його реалізувати. І провідчувати саме своїм станом, емоціями, що відбувається. Наприклад, людина хоче придбати автомобіль. Уявіть, що ви вже його придбали. Чи є у вас емоційне збудження? Чи закохані ви в своє бажання? Чи подобається вам те, що ви можете мати автомобіль? Чи, можливо, ваше бажання трішки видозмінене, і насправді ви хочете не просто автомобіль, а ви хочете мати зручності, наприклад, їздити на роботу. І не обов'язково це може бути ваш автомобіль, це може бути автомобіль вашого співробітника або вашої дружини, вашого чоловіка. Це точно бажання придбати автомобіль. Провідчувайте все. Це допомагає нам зрозуміти якраз наше розуміння мотива, чому я це хочу. Чи маю я емоційне збудження, чи викликаються в мене ендорфіни? Третє завдання. Коли ми задаємо питання, що я можу зробити для того, щоб моє бажання стало реалізоване? Тобто маленький, коротенький план дій по відношенню до свого бажання. Знову ж таки, наприклад, я хочу придбати автомобіль. Для цього мені потрібно піти в автошколу, для цього мені потрібно вивчитись на права, здати екзамени, навчитися водити, отримати певну кількість грошей і придбати собі автомобіль. Ось у мене план дій. Чи хочу я починати реалізувати цей план дій? Чи в мене є страхи, в мене є невпевненість, в мене є переживання? Що мене зупиняє на шляху до того, щоб реалізувати своє бажання? Або ж я просто не відчуваю нічого, у мене певна нейтральність, бо це необхідність. Тобто мати автомобіль – це необхідність мого життя. Тоді, можливо, справді це бажання нав'язано вам суспільством, бо це так добре, бо це так потрібно, бо це так актуально. Наступне – це запитання, що я готовий або що я готова робити для здійснення свого бажання вибудувати маленькі кроки. Тобто вже сьогодні, чи я готовий, готова сьогодні почати реалізацію свого бажання.
Для того, щоб вже в досить короткий термін отримати результат. Таким чином, ви можете побачити, отримати певні інсайди і зрозуміти, що наші бажання можуть відрізнятися від суспільних. Ми можемо хотіти не так, як інші, а можемо хотіти так, як інші, і це також нормально. Але якщо наше особисте бажання співпадає з цим бажанням, яке ми бачимо, тоді це може бути таке об'єднане одне бажання. Якщо ви хочете розібратися, ваші є бажання, не ваші, а хочете зрозуміти, як досягти своїх бажань, як відчути задоволення від того, що ви реалізуєте себе, ви можете звернутися до спеціалістів нашої платформи і отримати бажані результати, тобто зрозуміти себе. І хочеться завершити своє відео таким висловом, що якщо ви хочете мати те, що ніколи не мали, то ви маєте зробити те, що ніколи не робили. Я бажаю вам знаходити свої бажання та їх реалізувати, перетворюючи їх в ціль, досягнути ціль. Всього найкращого і до зустрічі!